Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Ford Focus Америка, 2012 рік. Що зробили ми? У клієнта був отакий ключик. Рідний з кнопочками був втрачен. Додали ми отакий гарненький викидний. Все спрацьовує. Зачиняємо, відчиняємо, пошук авто. Все срабатує. Також багажничок. Чули, відчиняється. Так, ідемо в авто, покажемо, що він все заводить. Так. Зачиняємо. Все, машинка стоїть зачинена. Другий раз ставиться на охрану. Відчиняємо. Так, сідаємо в авто. Так. Опа. Рідний ключик, само собою, заводить. Той, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо. Вставляємо замок запалювання, повертаємо. Заводимо, все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», будемо раді вам допомогти. В даний час Ford Focus, 12 рік, Америка. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14, 097 829 65 22. Ключ Сервіс Київ. 15 хвилин вашого часу, і у вас буде запасний ключ.